Пане Олексію, сюди ж долучу останні матеріали CNN і низки західних видань, які кажуть якраз про південну
Мардер? А, ні, я думав про зуби дракона.
частину, що от якраз її укріплюють. Хотіли за вашою допомогою зробити, ну, певний такий зріз або аналіз з приводу укріпленості ворога на тимчасово окупованих ним територіях.
Захищені чи ні?
Захищені чи ні. Зокрема, я зараз попрошу вивести карту. CNN відзначає укріплення по лінії Токмак-Пологи, щоб нівелювати наше можливе просування на Мелітополь. Там, пишуть, є шари протитанкових ровів, мінні поля, траншеї і так далі і тому подібне. Для війни 21 століття траншеї це вирішують вони?
Ну, вони не вирішують так, як саме, як і зуби дракона ці, бо ну, можна подивитись хроніку, ще там чорно-білу, як танки Т-55, Т-54 проїжджають ці зуби дракона, і сучасну хроніку, де показано БМП Мардер.
Пане Олексію, змушені вас перебити. Одразу на низці областей оголошена повітряна тривога. Сумщина, Полтавщина, Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Запоріжжя і Олександрійська, перепрошую, громада Кіровоградської області, також Луганщина та Автономна Республіка Крим. Небезпека з повітря. Шановні співгромадяни, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Будемо стежити за розвитком подій.
Пане Олексію, повертаємось.
Так от, да, ну, повертаючись до того, про що ми казали, от сучасна хроніка показана, як Мардер побудували ці зуби дракона, просто перевірити, як БМП, які нам постачають наші партнери, можуть долати ці зуби дракона. Ну, долають вони їх дуже просто, там нічого такого, вони, ну, нічого вони не стримують. Згідно протитанкових рвів, ну, звісно, це на певний час призупинить, тому що треба буде якось долати. Ну, це важче, ніж просто їхати по полю. Ну, це не означає, що це може зупинити на якийсь тривалий час. Скоріше за все, це буде призупинка руху наших важкої техніки, ну, навіть не на дні, а на години чи навіть на хвилини. Тому це, ну, хай роють. Ця сама британська розвідка сказала, що ці оборонні споруди дійсно можуть призупинити наступ наших збройних сил у тому випадку, якщо вони будуть повністю по всій лінії забезпечені важкою технікою, живою силою і артилерією, включаючи важку техніку, для того, щоб тримати щільно артилерійським вогнем, намагатися зупинити просуваючого противника, тобто супротивника, тобто нас з вами. Ну, ви знаєте, у них нема ресурсів для того, щоб це зробити. Якщо порахувати, скільки в них зараз, ну, наприклад, танків, то виходить, що на всю цю ділянку фронту у них приблизно один танк на 1 кілометр. Тому це не є велика перешкода.
Пане Олексію, коли траншеї і окопи з'являються на окупованих, анексованих територіях України, це зрозуміло. Навіщо вони це роблять на тих територіях, які російські були до повномасштабного вторгнення? Ми ж не претендуємо на російські території, ми претендуємо на наші кордони.
Піднімають градус всередині, що вони ж постійно, бачите, вони ж постійно, от те, що ми з вами розмовляли, вони, якщо оголосять конець СВО, вони будуть казати, що на Росію напали. І от бачите, хочеться, ну тут цього самопроголошеного президента, я вам зараз вже стільки мемів, я вам покажу, да, покажу, з якої 4 рази планували.
Ви про Лукашенка?
Ну, те ж саме. Тобто вони, бачите, от НАТО хочуть захопити, хочуть у нас відібрати. Що в них відбирати? От вони якісь, от вони дивні люди. Живуть, ну, не дуже добре, за виключенням таких великих міст. Роблять статуї з лайна, яке там витікає в них. Що, навіщо? Що? Ладно, то таке. Але вони хочуть підняти такий градус, що всередині, що давайте всі будемо згуртуємось вокруг нашого керівництва, бо бачите, НАТО просувається все ближче і ближче до наших кордонів. Вони давно хотіли захопити російську нашу федерацію, то давайте всі разом будемо. І от таким чином вони піднімають. І під цими настроями можна потрошечку посилити мобілізацію, потрошечку ну, погіршити рівень життя, бо треба дуже великі гроші витрачати саме на оборонні комплекси. Ну, на цьому, от, на цих лжепатріотизмі вони намагаються приховати оці свої дії, які вони вимушені робити для того, щоб якось тримати паритет в цій війні, щоб робити хоч якісь дії. Ну, це зрозуміло. Тобто, ну хай продовжують.
Але ж, пане Олексію, одна справа громадянське суспільство, цивільні люди, а інша справа військові. Вони ж вже тут були, вони бачили, що відбувається, вони розуміють реальні події. Як вони до цього ставляться?
Військові ставляться, ну, у них <laughs> військові. Під Мар'їнкою вже командири підрозділів разом з підрозділом, ну, на рівні рот, відмовляються йти в ці м'ясні атаки, бо кажуть, що це там не відповідає якимось статутам. Ну, не просто відмовляються, бо це зразу буде зрада, а намагаються якось уникнути, тому що не вистачає там з їхнього розсуду там певних медичного обслуговування, не вистачає набоїв, не вистачає артилерії, тому вони, ну, таким чином намагаються уникнути. Інша частина, у них там повальне п'янство, повальна там наркоманія, тобто вони все чудово, військовослужбовці якраз чудово розуміють, що на полі бою вони не можуть досягнути переваги, але і вони, ну, там ніякого такої великої підтримки свого військово-політичного керівництва там немає. І вони би не лізли в всі атаки, Якщо б позаду них не стояли б загранотряди, які їх не дають їм відступати. Тому там зовсім інша атмосфера, і вона дуже низький рівень боєздатності, ну не боєздатності, моральний рівень цих військовослужбовців. Але всередині, вглиб країни, ну, має бути і зовсім інша інформація, і там розказують про героїчні вчинки російських військових, що вони там боронять, що... Ну, що Медведєв, він же, ну, це взагалі, він сказав, що давним-давно вже вся українська армія була знищена. І зараз проти Росії в Україні воюють військовослужбовці Збройних сил НАТО в кількості 3 мільйони 600 тисяч. Ну це, ну що, ну от подивіться, я це бачив,
Навіть така цифра називається. 3 мільйони 600 тисяч.
Було б непогано, до речі.
ну він, да, ну я думаю, що це дуже він багато там прийняв.
Що тоді нам ще треба від НАТО, так? Якщо і так, то 3 600.
З 3 мільйони воюють вже. І, да, тому що, ну вони ж кажуть, що чому 3 мільйони, бо 3,5 мільйона, ну, ні, хороше там тут.
Бо цифра хороша.
Вони ж постійно кажуть, що ми несемо втрати в 10 разів більше, ніж втрати росіян. І про те, що інформація, що зосередено приблизно 350 тисяч людей на нашій лінії фронту російської служби, це теж інформація, яка гуляє по їхнім телекам, ну, по їхнім засобам масової інформації. Тому Медведєв просто помножив на 10 і вийшло 3,5. Ну, молодець.
Хороша математика. Костя, що в тебе?
Да, я знов-таки на південь хочу повернутися. Ранкове зведення Генштабу повідомляють, що окупанти посилюють контррозвідувальний та поліцейський режим на тимчасово зайнятій території Запорізької області. І називається низка населених пунктів, де вони цей режим посилили. І ці населені пункти, як на мене, як на мій непрофесійний погляд, досить дивно розташовані, досить компактно на всій території. Пане Олексію, це що тут якась слаба ланка, на думку окупанта?
Слаба ланка може бути слаба ланка саме в дисципліні цих військовослужбовців, які там знаходяться. Ну, це вже інформація, яка, ну, вже місяць, навіть більше. Туди спочатку на південь, на ці території, де ви показуєте, туди приїжджала російська Росгвардія для того, щоб дивитися на поведінку збройних, ну, військовослужбовців, які там, ну, не виконують дисципліну, ходять в самовольні відлучки, там п'ють, ну, коротше, казна, що творять. Потім навіть приїжджала ФСБ, тому що Росгвардія не могла з цим впоратись, навести лад. Потім вони вводили комендантську годину на більше, ніж на добу. Тобто для того, щоб люди, ну, ті, хто там залишився, цивільні люди, щоб вони не виходили з своїх помешкань, для того, щоб Росгвардія і ФСБ могли їздити і ловити ті, хто там ходить, і дивитися, чого тут ходить. Ну, де ваша частина, чого ви тут...
Не треба шастати, як сказав наш мер. <clears throat> Тому от,
Ви так обережно підбираєте <laughs> слова.
Ми знаємо це слово.
да, от. Ну, тому от, да, і мені здається, що саме тому от, ці таке, от таке, ну, не загострення, а таке посилення дій от цих, на цьому напрямку пов'язано з тим, що, скоріше за все, там взагалі, ну, ви знаєте, кожен підрозділ, не можна сказати взагалі про всі підрозділи Російської Федерації, що в них там однакова низька дисципліна чи однаково низький моральний стан. Є підрозділи, які повністю вже деградували, а є підрозділи, які ще відносно боєздатні. Скоріше за все, там якраз ті, які вже там просто капець.
Ми зараз додамо інформацію, але перед тим хочу сказати, військові, з якими ми час від часу спілкуємося, знаєте, про що вони кажуть? Про те, щоб ми не недооцінювали нашого ворога, тому що серед тих зеків, які тут є, і кадрові військові офіцери, які непогано воюють.
Ми не недооцінюємо, ні, борони Боже. Давайте про це два слова. Дивіться, було 45 тисяч приблизно вагнерівців, зараз залишилось приблизно 5 тисяч. 40 тисяч, ну це вбитими та пораненими було ліквідовано. Хто залишився? ПВК «Вагнер» було створено в 2013 році, тобто 10 років тому, і вони вели бойові дії в різних куточках світу. І там люди дійсно з сил спеціальних операцій, тобто підготовлені бійці. І саме ці бійці залишились зараз у Вагнера, тому що вперед посилалися зеки, мало підготовлені, це було гарматне м'ясо. Ті, які досвідчені воїни, вони були трошечки позаду, бо вони розуміють, вони не лізли туди, куди лізти не треба. Тому зараз дійсно там залишились найбільш підготовлені люди, але це з одного боку, а з іншого боку, ці люди, це професійні найманці, і вони так просто виконувати, а ну побігли, взяли там, от, захопили це, вони не побіжать, скажуть, вибач, друже.
Пане Олексію, ми починали з того, що називали там дату 9 травня. Нерідко західні аналітики в своїх роботах пишуть, що визначальними для майбутнього контрнаступу українських сил і називають два числа: 24 години, 72 години. Це дійсно настільки важливо, чи це вже не актуально, як і багато речей, які перестали бути актуальними з тих пір, як Росія широкомасштабно вторглась в Україну?
Ви маєте на увазі,
Ну, мовляв, український контрнаступ все визначиться в 24 години. Якщо не визначиться в 24 години, все посиплеться.
Першу добу.
Потім я чув 72 години. Мовляв, це треба робити блисковично або не робити зовсім.
ну, дивіться, воно, по-перше, воно нічого нікуди не посиплеться, а по-друге, дійсно, коли ми, ну давайте так, давайте два слова, наступальні дії по суходолу, те, що ми хочемо бачити по телебаченню, це коли рухається важка техніка, коли йде наша піхота, коли ми звільняємо нашу територію, безпосередньо вже коли ми прийшли на ці території, це фінальна частина наступальних дій, це не початок.
Наступальні дії починаються з цієї бавовни, яку ми бачимо, з підготовки, з диверсантів, з партизанів, з руйнування, ну все, що... І от фінал це йде вже безпосередньо наступальні дії. То ми будемо робити такі наступальні дії, коли для цього будемо повністю готові і всі попередні рухи були вже зроблені. Просто бігти в лоб і штурмувати, якщо ми ці окопи не знаємо, як їх подолати, просто впертись і нічого, ні, так ніхто робити не буде. І тим більше, що ми, крім погоди, ми маємо ще вигадати час, в якому місті буде проводитися, наприклад, ротація російських військ, і тоді під час ротації це сама слабка буде ділянка оборони російської, тому вони туди можна просуватися. Чому 24 години чи 72 години? Ну, 24 години ми маємо, ну давайте, наскільки ми можемо просунутися за 24 години? Ми маємо розбити щось важливе, ми маємо розбити якісь російські центри, але ну ми не приїдемо на важкої техніки за добу більше, ніж на 50 кілометрів. Ну давайте так, ну хай 100 кілометрів, ми більше не проїдемо.
Пане Олексію, ви знаєте, що тут дуже б хотілося додати до глядачів, так і до військових, які зараз нас дивляться. Тема контрнаступу, вона зараз на порядку денному. Ми не претендуємо на те, що ми когось змушуємо або чекаємо.
А вже ж.
Це не шоу, це людські долі. І коли наші хлопці будуть йти в контрнаступ, це набагато небезпечніше, це набагато ризикованіше. І ми за них вболіваємо, ми не будемо робити прогнози, це відбудеться завтра, післязавтра, 9 числа. Ми єдине, що зробимо, ми постійно віримо і довіряємо Збройним силам України. І коли це має статися, це обов'язково відбудеться.
Але пояснювати певні моменти потрібно, тому ми говоримо про те, якщо ви бачите в матеріалах, де фігурують чіткі цифри, 24 години, 72 години, це таке штучне підвищення градусу, яке ну ні до чого хорошого не призводить.
Так.
Будь ласка, зважайте на це.
Дивіться, з приводу наступальних дій і з приводу того, що це не шоу, ну, по-перше, ті люди, які зараз тримають оборону, швидше за все, вони будуть виведені з лінії збою, тому що вони мають привести все до ладу і просто відпочити, бо вони, особливо під Бахмутом, там вже йдуть важкі бої. Це будуть ті бригади, які зараз формуються, ті люди, які зараз проводять бойове злагодження. Ну, відбувається бойове злагодження, і вони готуються саме для таких дій. Повірте на слово, ці люди, вони мотивовані за край. Тобто вони просто вже, ну, отак вже, давайте, давайте, давайте. Люди розуміють, що не всі зможуть, ну, як то кажуть, уціліти, давайте м'яко, до нашої перемоги. Але ну, це не припиняє, це дуже велике бажання гнати ворога і саме наступати. От це в людях, от таке бажання наступати, бажання нищити ворога, бажання звільняти нашу територію, воно домінує. І Порівняйте з настроєм в російській армії, коли вони, ви знаєте, що дуже головне, вони не просто демотивовані, там, деорганізовані, це таке, це і було раніше. Вони почали нас боятися. Тобто вони розуміють, що та зброя, та техніка, яка в нас є, що вони, ну, що б вони там не казали про якісь там зуби дракона, вони чудово розуміють, що це не зупинить наші Збройні сили, і що вони, якщо або їм доведеться піднімати руки і здаватися в полон, якщо їх свої там не пристрілять за це, або ну, тікати, або гинути. Тобто,
Пане Олексію, якщо бояться, правильно роблять, тому що ми на Богом даній землі, це наша земля, і ми воюємо за своє.
так.
Дякуємо вам дуже за цю важливу і цікаву розмову.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, це був Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу.